Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done
Портфеллер! Ну і що? Все, починаємо? Привіт, Ютуб! Не знаю, як ви, а я заскучав вже за подібними роликами, так що сьогоднішнє відео буде про те, як я, е, як же ж я все-таки відзначив свої чотири тисячі кілометрів разом із своїм мотоциклом. Е, нагадаю, це Lifan L F сто п'ятдесят два E. М, розкажу, що я купив для нього і для себе. Отже, почнемо.
Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Old Miss Lucy dead and gone, left me here to weep and moan. Green Sally up, a green Sally down.
Почнемо з екіпіровки. Е, перші це були халявні мотоботи поверх спортивних штанів. Е, потім наколінники, які я стрельнув у брата. І, звичайно, саме цікавою покупкою з усіх, е, був, була покупка мого нового шолому. Е, це від ки-, відомої китайської компанії ел ес два. <coughs> Шолом не з самих дешевих, але, е, досить надійний, хочеться сказати. Е, він, я купив його за близько сто доларів на офіційному магазині ел ес два крапка ком крапка ю а. Отже, е, модель еф еф триста двадцять, м, шолом інтеграл, як можемо бачити. Е, зацікавив мене хорошими відгуками серед покупців і вирішив придбати я його і собі. М, тут такий простенький прозорий візор у комплекті, е, з кріпленням під пінлок. М, далі звичайний китайський трюк — це отакі очки. Сонцезахисні, до речі, дуже хороші у дорозі, допомагають справді, е, від сонця нормально захищають. Е, вентиляція є отут і зверху. Отут. Вентиляцію, наприклад, оцею дуже часто користуюся. Е, вона допомагає, як бачите, тут є отакі канали, е, допомагає від, е, запотівання візора, у, р-, коли холодно або щось подібне. Е, далі відзначується цей шльом, е, дуже хорошим і надійним кріпленням, і його легко знімати, отак от. Все дуже просто відбувається, буквально інтуїтивно ясно. Е, хороші шви, все добре пошито, м, якісно, мені подобається, на голові лежить дуже упевнено і не болтається. Е, плюс до цього всього, саме більше мене зацікавило, це система, е, підкачки щок. Отут є отакі два пімптики. <laughs> Оцим накачуються щоки і регулюється вже на голові райдера, як за добре, як за міцно тримається шолом на голові і спускається отаким, отаким клапаном. І за рахунок цього шолом дуже класно тримається на голові і м, любими різкими е, обертами голови не злітає і не холітається, нічого йому нема. Дуже хороший шльом, е, щиро рекомендую. Не знаю, як там з цінами піднялися чи ні, але рекомендую для покупки. Для мотоцикла зміни були наступні. Саме перше, що я зробив, звичайно, на початку сезону, це поміняв поворотники на отакі. Вони вже в мене як розхідний матеріал. Я їх, це вже в мене третя пара, так що не знаю, що в мене так з ними не везе. Ну, ці я купив самі дешеві, навіть не задумувався, за сто гривень з дуже якісним аквапринтом від китайців під карбон. Все дуже дорого виглядає, все супер. Діодні, жовті, гарні, яскраві. Ну, як на сто гривень, то поки що відсвічують, поки що не поламалися, так як всі попередні. Далі також хотів поміняти лампочку, це була спроба тюнінга. Хотів змінити на світодіодну, але так вийшло, що не судьба, і вона розламалася десь через тиждень катання. Так що я розібрав і назад поставив заводську, звичайно, не знаю, можливо, далі куплю нову і поставлю назад, подивимось. Ем, наступну, що я зробив, це тут ще одне кріплення зробив під номер, тому що від сверхшвидкості номер загинався і потім починав бриніти. Так що там отаке от кріплення придумав, просверлив, прийшлося сверлити крило, але зато надійно і все дуже добре тримається зараз вже буквально разом з крилом. А наступний тюнінг дуже хороший, це був у нас руль. Виготовлений був на замовлення у одної хорошої людини. Вона зробила мені повністю по моїх розмірах, по моєму замовленню. Колір також я вибирав. Усе повністю робиться під замовлення. <clears throat> Чому я поміняв руль? Тому що е, заводський, звичайний, мені дуже сильно не подобався як на вигляд, так і якийсь він мені був незручний. Думаю, ну от я вирішив на початку сезону зразу його поміняти. Цим я надзвичайно задоволений. На мотоциклі зовсім інакші відчуття. Е, ти їдеш, уже руки ширші, посадка трошки змінилася за рахунок того, що руль сам нижчий, ну і ширший, це зрозуміло. Трошки погралися з цими крашпедами, засувати їх було тяжко за рахунок тих резинок. Ну нічого, поставили, тримаються.
Ще нічого не вилетіло. <laughs> Загалом рулем задоволений, все як має бути. Ну і наступна тюнячка, це моя улюблена частина, це у нас глушитель. З заводським у мене були проблеми від самого початку, від покупки. Він щось там бринів, дивні звуки видавав, не знаю, що то було. Я загалом сильно тим не парився і купив у китайців отакий. Це закос під легендарний Акрапович у китайському виконанні. Купив на AliExpress, не надто дорого, буквально п'ятдесят, так, п'ятдесят доларів. І у карбоновому виконанні, такому також аквапринт більш дорожчий, ніж на поворотниках. З наклейкою Akrapovic це все повністю йде в комплекті, поміняти проблем взагалі немає. Я змінив його буквально за ну, дві-три годинки, ми з ним погралися і все. У зварці ніяких проблем, старий від, відпилюєш, там є кусочок труби, до нього доварюєшся, хоп, і все стає на своє місце. Е, знімаючи ці пружинки, можна позбутися глушителя, буде лише такий переходник. Лишиться на місцях шва, ми покрасили його чорним матовим балончиком, щоб нічого не ржавіло і все було добре. Ну, всі ми пам'ятаємо, як звучав старий глушитель заводський, я вставлю у відео. І зараз ми послухаємо, як звучить все-таки цей. Звук доволі басистий, я ним повністю задоволений, і на низах особливо такий роздається бас. Хочеться нагадати, що отут є отака флейта, китайці придумали, вона кріпиться на болті під шестигранкою, вона повністю знімається і в нас виходить, ну, повний е, прямоток. Ну, я її не знімав, звук, звичайно, без неї дуже класний, але він трошки не пасує моєму мотоциклу, тому я все залишив так, як є, у стандартній комплектації. Але все змінити взагалі не проблема, дві хвилини і у тебе повний прямоток. Отак от. Глушителем повністю задоволений, він вийшов мені недорого, ставився без мороки, так що рекомендую. Так, що ще?
Що ще? Ви все розказали? Чи? Більше нічого не робив? Що я ще міняв? І ще хотів би відповісти на деякі популярні питання, такі як максимальна швидкість, крейсерська, яке масло і так далі. Отже, почнемо. Максимальна швидкість цього мотоцикла – це взагалі загадкове питання. Бо того, що я їхав на ньому по своєму спідометру дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Але коли я їду з якимись іншими мотоциклістами, то вони після поїздки запевняють мене, що я їхав сотню, а то й сто п'ять кілометрів. Так що не знаємо, не знаємо. Якось, якщо знаєте, як виміряти точну швидкість, пишіть коментарі, ми обов'язково скористаємося вашою порадою і засічемо, скільки ж він все-таки їде. Крейсерська швидкість, ну, вісімдесят-дев'яносто, якщо їду сам. Якщо з пасажиром, звичайно, тяжче буде вісімдесят, то нормально. Далі питали, яке масло лию. Ще раз кажу, я говорив у першому відео, вже лию четвертий, здається, раз, десять ве сорок від xado, повна синтетика, маслом повністю задоволений, мотор нагрівався до великих температур, близько сто п'ятдесят градусів, і йому нічого немає, все їде як їхав. Ну, звичайно, точно знати не можна, поки не розбереш, але по відчуттях немає ніяких поганих змін і нічого з ним не сталося. Далі питали на рахунок захисту ланца, що він пластиковий, чи немає з ним ніяких проблем. Проблем нема ніяких, взагалі не знаю, які там з ним можуть бути. Знімаю його, завжди чищу від змазки, нічого йому нема. Один раз лише недобре його поставив, то у мене ланц стер до оцього пластика. Ну, потім я це зразу вирішив, я просто зняв і поставив ще раз правильно, просто перепутав кріплення. Е, наступні були питання по пластику, казали, чи не лопається, не ламається, не знаю, нічого йому нема. Е, лише покриття, звичайно, дешеве китайське, у разі, якщо капає бензину, то краска злітає і то швидко. Е, ще які були питання, це на рахунок постановки на документи. Е, я близько п'ять місяців після покупки їздив взагалі без документів. Ну як, в мене був договір купівлі-продажу і так далі, ці всі, весь набор документів з магазину. І Е, я тоді ще не знав, чи можна з ним їздити нормально попри поліцію, чи не будуть там жарити. Ну, виявляється, що не жарили, але і е, проблем вже не було. Через п'ять місяців я поставив його повністю на реєстрацію, отримав номера, все в мене добре. <coughs> Це була трошки важка процедура, але в кінці кінців все-таки вийшло все як має бути. Отже, у нас у планах ще дуже багато відео на це літо, на цей сезон, так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо це відео було вам корисне. Знімати будемо багато і не лише про цей мотоцикл. Ну, принаймні це у нас у планах. Бажаємо всього вам найкращого, вдалих покатушок, завжди повний бак і удачі вам!